Добрий день! Це відео буде присвячено розв'язку прикладу поверхневого інтегралу першого роду. Отже, поверхневий інтеграл. Зовнішній вигляд цього інтегралу, ви бачите два знаки інтеграли. Сігма внизу – це поверхня, за якою береться цей інтеграл. Від підінтегральної функції f від x, y, z, де сігма – це елемент поверхні. Такі інтеграли розв'язуються за допомогою подвійних інтегралів. В даному випадку, щоб перейти до подвійного інтегралу, нам потрібно позбутися перше цієї букви z, тобто ми сюди підставимо рівняння самої поверхні. І також треба замінити d сігма. Заміна d сігма також відбувається за допомогою рівняння поверхні. Нам потрібно знайти похідні від самої функції за х окремо за y і підставити сюди. Отже, розглянемо на прикладі, як розв'язувати такі інтеграли. Треба розв'язати подвійний інтеграл за областю сігма, який представлений тут, d сігма 1 плюс х плюс z в квадраті в знаменнику. Що таке сігма? Сігма – це частина площини x плюс y плюс z дорівнює одиниці, що знаходиться в першому октанті. Це в нас простір, всього в нас 8 октантів, і вона знаходиться в першому октанті. Отже, знайдемо цей поверхневий інтеграл. Виконуємо перший крок. Перший крок ми зробимо наступний. Ми побудуємо цю площину у просторі, зобразимо її. Це не обов'язковий крок зображувати, але певні елементи з цього першого кроку ми будемо використовувати далі. Отже, це площина. Площину ми будуємо за трьома точками. У просторі будемо визначати за допомогою таблиці x, y, z, підставляючи відповідні значення замість x, y і z. Перше значення ми підставимо замість x і y нулі в рівняння площини і визначимо, що z дорівнює одиниці. Те ж саме аналогічно підставляємо замість x і z нулі, і з рівняння площини визначаємо, що y теж дорівнює одиниці. Те ж саме ми робимо, коли замість y і z підставимо нулі, і це буде одиниця. Зображуємо цю площину, ми будемо її зображувати у вигляді трикутника, тобто ми зобразимо тільки ті лінії, що є перетином з площинами координат. Стандартний малюнок осей x, y, z 0. На осях визначаємо точки з координатами 1, 0, 0, 0, 0, 1 і 0, 1, 0 і зображуємо відповідну поверхню. Це був, ще раз повторю, не обов'язковий крок, а тепер обов'язкова частина цього кроку. Що ми робимо? Ми виражаємо з рівняння площини x плюс y плюс z дорівнює 1 z.
Щоб використати потім цей елемент поверхні, де сігма, ми будемо визначати z' по x і z' за y. Z' за x, відповідно, похідна від нашої функції за x – це мінус одиниця, і z' за y, відповідно, також буде мінус одиниця. І визначимо для себе корінь квадратний із 1 плюс z' по х в квадраті плюс z' за y в квадраті. Підставимо ті значення, які ми знайшли. І це буде дорівнювати корінь квадратний з 1 плюс мінус одиниця в квадраті – це одиниця, і плюс так само мінус 1 в квадраті – це 1. Відповідно, виходить, що це буде корінь із 3. І з цього всього, які дані нам знадобляться? Нам знадобиться, що цей корінь дорівнює корінь із 3. Запишу ці дані сюди, щоб потім використати в подальшому розв'язку. Перейдемо до наступного кроку. Наступний крок буде пов'язаний з площиною. Ми проєктуємо нашу поверхню на площину XOY. Проєктування, яке виконується, можна виконувати візуально, уявити, як буде виглядати тінь від нашої поверхні на площині XOY, або в рівнянні самої площини x плюс y плюс z дорівнює 1, ми замість z підставляємо 0. Підставимо 0, і в такому випадку у нас виходить рівняння прямої x плюс y дорівнює 1. Отже, як нова область на площині XOY буде виглядати тепер? Пряма x плюс y дорівнює 1 ось зображена на координатній площині. І наша область інтегрування, яку ми будемо використовувати для подвійного інтегралу, виглядає наступним чином. Ще раз повторю, ми будемо використовувати подвійний інтеграл. Щоб використати подвійний інтеграл, ми визначимо межі інтегрування для кратного інтегралу. Звертаємо увагу на те, що наша область, так би мовити, правильна і відносно х, і відносно y. Отже, проводимо ось таку лінію і визначаємо рівняння нижньої лінії і рівняння верхньої лінії. Рівняння нижньої лінії – це для нашої області це вісь ОХ, і це y дорівнює 0. Рівняння верхньої лінії пов'язане з рівнянням цієї прямої x плюс y дорівнює 1. Виражаємо звідси y, і виходить, що рівняння верхньої лінії 1 мінус х. Отже, у нас будуть межі інтегрування для y при кратному інтегруванні від 0 від нижньої лінії до верхньої лінії 1 мінус х. І так само визначаємо діапазон для іксів. А ось ікси у нас будуть це суто числовий діапазон, ікси змінюються від 0 до 1.
Запишемо для себе ті дані, які нам знадобляться в подальшому розв'язку для інтегрування. Тобто ми визначили, що y змінюється від 0 до 1 мінус х, ці дані нам потрібні будуть в подальшому, і х, відповідно, змінюється від 0 до 1. Переходимо до третього кроку. Випишемо підінтегральну функцію f від x, y, z, яка задана у нас за умовою. Це функція, яка написана після знака інтегралу, де сігма ми не пишемо, звичайно, це буде одиниця, і внизу 1 плюс х плюс z. Що потрібно зробити в цій функції? Нам потрібно замінити z на вираз, пов'язаний з поверхнею. Отже, ми підставимо в нашу функцію замість z вираз з x і y. Який це буде вираз? Як зазначалося в першому пункті, z у нас дорівнювала 1 мінус х мінус y. І цей вираз ми підставляємо в підінтегральну функцію. Отже, це буде 1 поділити 1 плюс х плюс 1 мінус х мінус y. І знаменник у квадраті. Зводимо подібні, і виходить, що у знаменнику в нас буде 2 мінус y в квадраті. Все готово для того, щоб тепер обчислювати інтеграл. Ми переходимо до суто обчислення поверхневого інтегралу. Підставимо всі дані, які ми знайшли в попередніх пунктах, в наш розв'язок. Це виходить подвійний інтеграл, по-перше, ми визначили, що це правильна область була для подвійного інтегрування за y, отже, зовнішній інтеграл буде dx. Наступний крок – межі для х від 0 до 1. Ось ці межі визначені були у другому кроці. Наступне, внутрішній інтеграл іде від 0 до 1 мінус х, ось уже було написано. І беремо інтегральну функцію, підінтегральну функцію із третього пункту 1 поділити на 2 мінус y в квадраті. І в кінці ми знаходили корінь із 3, да, елемент поверхні, корінь із 3 dx dy. Dx уже записано, значить тут дописуємо на корінь із 3 dy. Залишилося обчислити цей інтеграл. Обчислення інтегралу починається з внутрішньої частини. Корінь із 3 виносимо і ставимо перед інтегралом. І далі будемо знаходити цей інтеграл. Отже, запишемо корінь із 3 і внутрішній і зовнішній інтеграли переписуємо поки що без змін. Тепер ми знаходимо внутрішній інтеграл. Інтеграл від внутрішньої частини виходить 1 поділити на 2 мінус y. Запишемо це. Дорівнює. Знову зовнішній інтеграл переписуємо без змін.
І записуємо тепер внутрішній інтеграл. Те, що ми знайшли 1 мінус 1 поділити на 2 мінус y, і межі інтегрування від 0 до 1 мінус х. Поки ми повністю не розв'яжемо внутрішню частину, ми змушені переписувати зовнішній інтеграл без змін. Отже, переписуємо зовнішній інтеграл без змін разом з коренем із 3 і підставляємо замість y спочатку верхню межу інтегрування, мінус, і за формулою Ньютона-Лейбніца підставляємо нижню межу інтегрування. І обчислюємо, що в нас вийде. Виходить, що корінь із 3 зовнішній інтеграл знову переписуємо без змін. Єдине, що ми зараз обчислений вираз, ось цей, запишемо перед знаком dx. Залишилося знайти звичайний визначений інтеграл. Це буде корінь із 3 помножити. Інтеграл від першого доданку 1 поділити на 1 плюс х, це буде натуральний логарифм модуля 1 плюс х мінус 1 друга х. І те ж саме межі інтегрування від 0 до 1. І знову ж таки ми підставляємо за формулою Ньютона-Лейбніца верхню межу інтегрування, ставимо мінус і підставляємо нижню межу інтегрування. Це буде натуральний логарифм 2 мінус 1 друга помножити на 1, 1 друга, мінус, і підставляємо нижню межу інтегрування. Натуральний логарифм одиниці мінус 0. Ось ця частина у нас дорівнює 0, бо натуральний логарифм одиниці – це 0, відповідно 0 мінус 0 – 0. І залишається у нас відповідь корінь квадратний з 3 помножити на натуральний логарифм 2 мінус 0,5 або 1 друга. Знову ж таки, ми можемо порахувати це на калькуляторі, визначити загальну відповідь, але ми залишимо як є. Дякую за увагу. Сподіваюся, що це відео було корисним для вас. Якщо це так, ставте, будь ласка, лайк. Якщо ви побачили помилку або у вас є якісь зауваження, то пишіть, будь ласка, це у коментарях. До побачення.